Привіт усім! Ви на каналі Ксюшкін Рай. Сьогодні хочу показати любителям корейської моркви, як я готую її. Для цього нам потрібно морква один кілограм. Е, у мене ось така моя старенька незмінна тертка для корейської моркви. Цукор нам потрібен, оцет столовий, олія, чесник, сіль та перець. Отож, приступимо. Для цього я беру це все відставлю, беру іншу миску і натираємо моркву. Бо я вже натерла, тепер додаємо всі інгредієнти. Для цього нам потрібно три-чотири столових ложки цукру, дві, три і ще половинка. три-чотири столових ложки оцту, один, два, три і ще половинка. Так, пів стакана олії, Одна чайна ложка перцю та солі. Хто любить гостріше, можна додати червоного перцю ще. Та часник. У мене одна головка часнику. Я її беру, витискую на прес. Тепер беремо все ретельно перемішуємо. Отож, перемішавши нашу морквочку, ми її переміщуємо в лоточок. Ось така вона у нас вийшла, смачненька, гарненька. Переміщуємо її в лоточок і ставимо на годинку в холодильник, для того, щоб вона пропиталася соками, спеціями. Але я їм її на другий день. Тоді вона така сочна, смачна та, ну, дуже добра. Всім дякую за перегляд. Всім дякую тим, хто підписується. Хто ще не підписався, підписуйтеся, ставте пальчик вверх, пишіть коментарі, мені дуже приємно їх читати. І всім дякую. З вами була Ксюшкін Рай. До побачення.